Продовжуємо цикл відео, присвячених управлінню будівельному проєкту. Сьогоднішня наша тема – ризики проєкту. А я прошу вас підписатися, поставити лайк та прокоментувати це відео. Тезис ризики проєкту висвітлює необхідність уважного аналізу і управління можливими загрозами, які можуть виникнути під час виконання будь-якого проєкту. Цей тезис вказує на те, що ризики є невід'ємною частиною процесу, та їх вплив може бути зменшений через планування та вживання необхідних заходів. Розглянемо кілька ключових аспектів цього тезису. Ідентифікація ризиків. Початковий етап включає в себе ідентифікацію всіх можливих ризиків, що можуть виникнути в ході проєкту. Це може бути пов'язане з технічними аспектами, людським фактором, змінами у вимогах чи непередбаченими обставинами. Аналіз ризиків. Після ідентифікації ризиків важливо провести їхній аналіз для визначення ймовірності виникнення та впливу на проєкт. Цей етап дозволяє визначити пріоритетність ризиків та скласти стратегії для їхнього управління. Запобігання ризиків. Запобігання ризикам передбачає вжиття заходів для зменшення ймовірності їхнього виникнення. Це може включати в себе зміни у планах проєкту, додаткове навчання команди, уточнення вимог або укладання договорів з конкретними виробниками або підрядниками. Управління ризиками. Якщо ризиків неможливо повністю уникнути, то важливо мати стратегії для їхнього ефективного управління. Це включає в себе розробку планів дій у випадку виникнення ризикованих ситуацій, постійний моніторинг та оновлення стратегій у процесі виконання проєкту. Адаптація до нових ризиків. Світ змінюється, і нові ризики можуть виникати навіть під час виконання проєкту. Важливо мати гнучкі стратегії та здатність швидко реагувати на зміни, щоб забезпечити стійкість проєкту. Отже, тезис підкреслює важливість систематичного управління ризиками в рамках будь-якого проєкту, починаючи від їх ідентифікації та закінчуючи адаптацією до нових умов.